Ну що, в мене замовлення з зірочкою. Треба оці два кущі заміокулькаса посадити в один величезний горщик. Все, він такий. Так що зараз будемо вирішувати. Сподівалася зняти швиденько, але дивлюся, що тут є такі нюанси, які треба вам показати. Дивіться, тут вроді коренева нормальна, але тут дуже багацько пустого. Це все зараз буду видаляти. Ну, картопля нормальна. Але це все зараз буду видаляти. Спочатку не брала корневін, але зараз розумію, що треба. Заміокулькаси пересаджуєте лежачи. Лежачи, тому що вони у вас розпадуться під власною вагою. Дуже щільні листя, вони важкі. Тому щоб ви не відламали <laughs> кущик. Дивіться, як. Бачите, бараболя яка. Оце все сухеньке прибираю. І воно дуже гарно залишається. Кущ гарний, мені подобається. Зараз ми його трохи шевелим. Ну, дуже доволі гарне коріння. Але ось мені не подобається. Бачите, воно сухеньке. Це все прибираю. Молоденький буде йти. Все прибираю таке. Я не буду його промивати, воно не треба. Але поприбирати оце все, тому що воно може гнити. Тому все це прибираємо. Зайве. Тобто тактильно держите і промацуєте кожен корінець. Так, тут хорошо. Оцей більш щільний кущ. Ну, нам що нам треба зробити? Тому його щільність для нас не поміха, як то кажуть. Теж прибираю все сухеньке. Якщо він не розділяється отак, як цей, на окремі кущики, то не треба його розділяти. Я зараз повиколупую все, щоб я була задоволена, що в мене нічого зайвого немає. Коли ви ось так пересаджуєте, можете окремо відсадити кілька кущиків, але тоді горщик, звісно, робіть менший.
Тут хорошо. Все так. Тут такий гарний картопелька. Так. Тут все добре. Ну що, почнімо. Зараз подивлюся нахил своїх листячків, щоб вони в мене були гарно. Цей, мабуть, сюди. Діана, ти мені потрібна. Ой, заходь з цього боку. Так, і ось так тримай обережно. Угу. Так. Зараз ми трохи додамо корнівін, щоб у нас менше було переживань, що воно не виросте. Так. І тепер буду додавати оці красиві кущики. Дивіться, коренева. А ну, бросай. Угу. Зараз я їх розподілю, щоб воно гарно було. Боже, де в мене тут? Дивіться, коли пересаджуєте, у будь-якому разі, коли ви робите букет <laughs> або пересаджуєте, у вас є обличчя. <laughs> Обличчя букету, обличчя квітки, яку ви пересаджуєте. Тобто вона повинна, тримай, дивитися на вас. Ну, коли листячко отак, то нащо нам його отак саджати, якщо ми можемо отак посадити? Так, тримай. Трохи вище, ага. Зараз ми... Ой, оце який гарний кущик. Зараз ми його от сюди. Так, і я ще буду зараз дивитися, що мені куди, і моделювати по висоті, щоб в мене я не дуже заглиблила. Бажано на тій висоті, на якій саджали. Ану, прибирай руки. А тепер отак, от як я, і трохи підніми. Угу, обережненько. Ну, одразу відкрився. Ще трохи. Не бійся, не бійся, не бійся. Так. Не бійся. Так, зараз перемішаємо, як тісто, бо там у нас корнівін. Так, а тепер давай ставляємо. Угу. О! Держи, рівненько. Так. Тепер я ще в мене є отакий, ну мені його жалко <laughs> прибирати, бо тут така картопля добра. А ну, притуй його. Ага, ось так от. Так, і тепер, а ось ще, дивіться, який маленький, а в нього вже власна картоплина. Зараз ми його теж притулимо. Так. І обсипаємо.
Пересаджую я заміокулькас у ґрунт для кактусів. І якщо не вистачає, можна додати трохи ґрунту, який для декоративно-листяних рослин. Я кажу, як я роблю. Я вже так звикла. Я розумію, що це мій не перший, не другий, не десятий заміокулькас. І деякі хазяєва даної рослини зі мною на зв'язку. І я розумію, що це гарно. Так, ти мені не за той. Так, ага. Не завалюй. Я розумію тих людей, котрі кажуть, пересадить мені. Тому що оця багнюка вдома — це треш. Тому це, звісно, не безкоштовно, вибачайте, але воно там за 50, за 100 гривень. Я так розумію, що можна собі дозволити. Так, тепер я їх ущільнюю. Ну, знову таки, ущільнюю не до хруста картоплі. Я вас повбиваю тут. Тому що хруснула картопля, це вже вона може почати гнити. Тому ми дуже щільно, але ми відчуваємо. То, що я казала, я не можу пересаджувати у перчатках, тому що я не чую, що воно і куди. Не завалюй мені його, ану рівненько держи, отак от, тому що я ж його притрамбовую. Оце коли помічник, треба його теж керувати ним. І не стісняйтесь, тому що від цього залежить, як далі воно буде рости у вас чи у клієнта. Так я ще й вгадала з кількістю ґрунта. Пушти. Я зверху ще хочу, я зараз його пролью трохи. Трохи. Ну, десь, мабуть, на цей горщик з півлітра максимум. Так, і ще хочу засипати дрібним тим дренажем. А взагалі треба замовити камінці. Але коли дренажем ви можете засипати і сантиметр, і 2, і 3, і це нормально буде. Тобто він дихає. Коли ви засипаєте камінням декоративним, то ви засипаєте в один слой, щоб у вас дихав горщик. Будь ласочка, щоб коренева у вас дихала. Інакше це буде... А ну, бросай, обережно. О! О! Ну мені подобається. Так. Я зараз по-любому буду ще обставляти отакими бамбуками. Тому що, дякую, все. Тому що по-іншому він все рівно, він зараз ще стоїть, але він може похитатися. Ну, нормально. Пошти по груди мені. Це метр 50. Може 45. Так, ладно, це все лірика. Мені все подобається. Все гарно. Дуже швидко. Я гадала, що буде набагато. Так, тепер я ставлю, я знаю, що в мене десь 2-3 сантиметри від боку в мене немає картоплі. От я тепер занурюю свої бамбуки. Просто біля горщика. І до хрусту, хруст — це бамбук уперся у дренаж. Оп! Прекрасно, ще один. Треба взяти. Що в мене є? Фу! Запихалась. О! Ну, це огонь. Так, тепер підв'язуємо. Так, я беру бічовку. Мені вона подобається, воно стильненько. Так, прив'язую десь на такому рівні. Прив'язала. І тепер іду по периметру. Просто обводячи. Тобто я не роблю щось непонятне. І ви можете регулювати висоту, ви можете все регулювати. Так. Тепер трохи стягую його. О, оце мені подобається. Зараз бантик. Ну, там вже замовник захоче прибере цей бантик, не захоче не прибере. Мені головне, щоб все доїхало і стало нормально. Так, є. Таке завдання виконано. Так, і тепер обрізаю десь отак.
Есть у вас 10 гривен?
Вище не треба.
Все. Так, ну що, набрала я води. Дивіться, коли ви пересадили заміокулькас, я не раджу, як у звичайних квітах, лити, щоб аж з піддона вода потекла, щоб все було таке промочене. Ні. Це можна робити, коли у вас маленький горщик, там 14 см у діаметрі, може менше, може трохи більше. Коли ж у мене дуже великий горщик, а там гарна картопля, я зараз просто пролью, щоб воно десь дійшло ось так. Щоб в мене далі, вода не пішла. І цього вистачить на місяць. От сьогодні четверте, ну от по перших числах скажу клієнту поливати. І я гадаю, буде добре. Так, ну що, зараз воно все гарно, гарний, мені подобається. Так, і зараз полила і дренаж. Мені не подобається крупний дренаж. Сюди я на підложку клала крупний, а сюди буду як декоративний менший. Він більш естетичний. Він такий рівненький більш-менш. І сюди. І дренаж до того ж буде теж в нас гідрорегуляційні такі справи робити. Так. І давайте, мабуть, підрахуємо. Діаночка, в тебе калькулятор чи в мене тут? А ну, візьми, будь ласка, поки я тут буду розчинювати, щоб ми не витрачали час. Зараз підрахуємо. Так, у нас два заміокулькаси вийшли по 800 гривень кожен. Горщик такий 900 гривень. Так. Далі три ґрунти по 30 гривень. Дренаж в мене пішов великий 30, маленький 20 по одному штучку. Бамбукова паличка отака по 30 гривень за штучку, 4 штучки. Так. І 100 гривень пересадка послуга. Скільки все у купі?
2860.
От дивіться, 2860 гривень. У вас готовий комплекс з рослиною 1,5 метри. Вона вже пересаджена, вона вже добре себе почуває. Вам лише треба поставити у гарне місце І насолоджуватись. Я, як вам сказати, аналізую з того моменту, що букет 3000 і ось така краса 3000. Є де поміркувати. Гарного дня! Щас намагатимусь його підняти. Ого! Ну, воно гарно. Гарне, чемно. І до грошей заміокулькас.